Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED S-серія на цоколь H одинадцять з температурою світла три тисячі Кельвін. Тобто у нас повинно бути жовте світло. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині інструкція знаходиться з гарантійним талоном. Невеличкий шестигранник. І також дві лампи. Лампи повністю металеві, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Потужність ламп двадцять чотири вати. Є також пасивна система охолодження у вигляді радіатора. Під'єднується на живлення дванадцять вольт лампа з допомогою стандартного роз'єму. Додаткових драйверів на проводі живлення ми не бачимо, тут немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось таке яскраве, яскраво жовте світло маємо. Максимально ефективні лампи будуть в туманну, дощову погоду. Відсвічують доволі яскраво. Потужність, нагадаю, двадцять чотири вати. Колірна температура три тисячі Кельвін. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.